Всім привіт! Нарешті завершились дощі. Позавчора було пасмурно, вчора було сонце і сьогодні теж сонце. Виїхали, пробуємо культивувати. Ось це поле, що було дисковане після збирання врожаю, потім весною ми його дискували, але все воно от, все, все одно воно на вид зелене. Там на низу загінка була до ще попередніх дощів. Е, залишена, не встигли задискувати, задискували там, ну, чорніша, можна сказати, земля, прям видно полоси. Ну, а тут ось таке пшенички трошки залишилось, минулоріч дуже багато падалиці було. Ну і ось намагаємось її, як то кажуть, прибрати. Ну, вісімсот дев'яносто другий нашим культиватором культивує, у нас трьохрядний. Ну, а я взяв у знайомого культиватор звичайний, навісний, і він дворядний. До речі, зараз, напевно, трошки винт треба розпустити, підрівняти. Можливо, здається, ні, напевно, треба трохи, коротше. Борони поскидувати, тут неповні, дивлюсь, чотири ряди. Ну, а культиватора два ряди і, ну, в принципі, пшениці, здається, небагато. Ну, зараз будемо пробувати, що буде виходити, чи не буде його забивати. По-перше, це те, що сиро, а по-друге, це те, що він дворядний. З трирядним культиватором нашим я колись пробував і по палці від соняшника, так, ну, моментально його не забивало. Тобто, ну, якби позаду ось ці пружинна борона, чи як вона називається, якби її не було, то і соняшник проходив би крізь, крізь них, напевно, без проблем можна бігати по соняшнику. Ну, а тут, нам, ну, я думаю, пояснювати багато не треба, набагато більше забивається. І ось, тому зараз будемо пробувати і подивимось. Вийде, вийде, не вийде, від, відвезу назад. А, тут на ось цьому полі внизу додискувати залишилось десь гектарчика за три. Ух, як красиво здалеку жовте поле. Але там було дуже сиро ще до, до цих, до останніх дощів, і трактор, ну, двома мостами, коротше, заривався. Вирішили попроб-, спробувати тут. Допоможу, можливо, вісімсот дев'яносто другому, ну а тоді вже додисковувати, коли трошки підсохне. Ну, культиватор вимілений на всю.
Борони, до речі, маленькі, ось ті їх зразу ж забиває на цих, треба було зблизька показати, наварено, такі як пальчики, не пальчики. Ну, коротше, не всі достають до землі, тому що, ну, наварені не всі. Там буквально, напевно, десь половина, можливо, третина, я не рахував. Ну, в принципі, що, виходить більш-менш як на першу культивацію. Хоч якесь планування більш-менш. Ну, ось це, я так думаю, повинно вже позасихати, тому що після дисковки е, все побралось, ну, пішли дощі. І ось, ну, я показував, зеленіє. А тут, в принципі, я думаю, воно за сьогодні, напевно, оцей попідсихає та й все, буде поле чорненьке, ну, поки не підуть бур'янці. Так, ну все, пішов. Скидаємо борони, подивимося, як буде після цього культиватора виходити. Ну, відбив я загінку поряд. Ось вісімсот дев'яносто другий ходить, але напевно, що близькувато, але справа в тому, що якщо далеко, важко вгадати, щоб вона була хоча б приблизно паралельна тій, тому що йдемо, він йде в одну сторону, і я також іду в одну сторону культиватором. До речі, ось чітко видно, де дискувалось е- після перших, чи як правильно сказати, дощів. Ну, те, що не встигли, ось те, що зелене, те, що до дощиків, тих задискували, а ось більш темне. Тут видно вже, це те, що вже після тих дощиків, не, не після останніх, а після передостанніх, чи як правильно сказати. То ось така картина, отак от воно виглядає. Ось, ну, я думаю, на відео повинно бути видно різницю. До речі, час, частина поля, ось ця тут земля краща, хоча вже свинарника років тридцять, напевно, нема. Навоз вивозився сюди. Тут земля краща, тут завжди соняшник, пшеничка набагато краще, ніж там. І по культивації навіть видно, тут ще зеленіше залишається після культиватора, а он за стовпами вже там більш чорна земля, тобто там і пшениця, значить, була трошки слабша, ніж тут. Ну, по бур'янам вже багатенько бур'яну, я думаю, в принципі, видно.
Там, де, коротше, в тій стороні, де е, задисковано, ті, коротше, полоси, що я показував, видно, що вони свіженькі. Там майже ще нема бур'яну. Ну, але я думаю, сонечко, вологе, ось так, то полізе скоро і там. Буде воно, напевно, що все зелене скоро. Так, ну. Ну, все, звісно, добре цей культиватор вирізати не може, то, тому що і лапки, і конструкція його, ну, але більшу частину вивертає. А там, де працював вісімсот дев'яносто другий нашим культиватором, там картина трошки навіть краще виглядає, ніж тут. Ну, дивлюсь, вісімсот дев'яносто другий вже майже зійшовся з моєю загінкою. Я думаю, видно, там маленька смужка залишилась, тут трошки більше він іде. Ну, але приблизно більш-менш хоча б рівно я відбив загінку, ось вона завершується. Ну, більш-менш рівненько, клина майже, можна сказати, нема. Хоча я, в принципі, думав, буде клин, мені здавалось, там менше. Е, між загінками менша відстань, е, в тій стороні більша, ну, але вийшло, майже вгадав, коротше, можна сказати. Подивимось, як наступна буде відбита вісімсот дев'яносто другим. Та, що буде вже, можна сказати, за мною, я продовжую так ходити, а він поїде туди далі, нижче відбивати. Я ж кажу, я б зразу відбив би набагато далі, але ну, не, незручно ось під кутом градусів, напевно, напевно, десь сорок п'ять відбивати так загінки без якихось там приблизних хоча б орієнтирів, щоб було видно, яка відстань тут від тебе до зробленої загінки, і щоб там так само було на тій стороні, щоб хоч приблизно вгадувати, куди брати орієнтир. Коротше, стою і не розумію, що відбувається. Мало того, що дядько Сергій відбив загінку буквально, ну ось скільки мені тут, два кола зробити до неї. Тобто, як звичайно, коли ходиш отак. Так ще й в цю сторону йде, під, підіймаючись наверх, грубо кажучи. Щось я, коротше, напевно, чогось я не розумію, чому відбувається так, чому не відбити там десь подалі, чому не йти на низ, як то треба. Коротше, щось незрозуміло відбувається.
Дійшла черга і до цього краю. Поки на вісімсот дев'яносто другий далі культивує, я роблю цей край, тому що до нього вже повертатись, як то кажуть, не будемо. Зараз з тієї сторони можна зайти подивитись на пшеничку, поряд росте. Так, ну ось тут видно, ось ця полоска була закультивована до дощів. То до доща, здається, тут менше пшениці залишилось, ніж, ніж ось тут, коли ми після дощу вже культивували. Ну, в принципі, залишилось то небагато, ну, щось, щось трохи зеленіє, а тут, здається, краще вийшло. Ну, ось дійшов я до пшениці. Ну, але повторюсь, тут десь третина поля позаминулого року була запахана. вісімсот дев'яносто другий дискував туди, я йшов сюди, тобто, ну, допомагав, щоб встигнути до, до дощів, до, до зими, коротше кажучи. І на пахоті, що соняшник минулого року стояв кращий, по, по началу, можна сказати. Потім різниця була, звісно, невелика, тому що рік був дуже засушливий, там центнерів два, напевно, всього вийшла різниця. Я показував, як відрізнявся зразу соняшник. На, е... І так само, коротше, пшени... пшениця. Зараз видно, ця частина, де пахана, краща стоїть, туди слабша, там, де була дисковка. Ну, а по ітогу побачимо вже по врожаю, я так думаю. Подивимось, що там, як буде дощів. Поки що, поки що, повторюсь, дощів було дуже багато. Так, вже, вже час, чи, чи як не пізно вносити і гербіцид, фунгіцид, інсектицид. Плануємо на днях трошки підсохне, та можна вже починати буде вносити. Ну тут, в принципі, пшениця вже велика, здорова, закрила все повністю, то волога тут, я думаю, довше протримається. Там, де дисковка, там, напевно, ще міжряддя, мені здається, трошки видно. Ну, посів у нас широкорядний двадцять вісім на сімнадцять. А тут уже, в принципі, більш-менш закрито. Так. Продовжую край трошки і їдемо далі на низ культивувати.
Ну що ж, і напевно вже в завершенні відео. Ну, ще, ще будемо працювати, напевно, вісімнадцята година. Е, скажу, що вісімсот дев'яносто другий ходить е, шостою пониженою, а я ходю з шостою повишеною. Моя швидкість е, складається близько одинадцяти кілометрів на годину. Якщо газ в полі, куди вийти, там десь до дванадцяти, напевно, може дійде швидкість. На шостій пониженій у вісімсот дев'яносто другого точно не скажу, кілометрів, напевно, щось в районі восьми, я думаю. Я не питав, забув спитати. Ну, але видно, я думаю, потрошки його обганяю. Так, що ж, на годиннику двадцята година шістнадцять хвилин. Тільки но приїхав з поля. вісімсот дев'яносто другий теж їде. Ну. Загінку йому на завтра відбив на сусідньому полі. Там клин залишився на цьому, ще на завтра трохи попрацювати. Ну, а на цьому все. Відео точно завершую, їдемо по домам монтувати відео, бо відео саме себе не змонтує.